Красунечки мої, ну, е, сьогодні проспала всі сніданки, які положено там сім-вісім годин ранку робити, бо я ж рано встаю, та і в п'ять, і в чотири. Ну, мені зато е, ну, в постіль принесли мені. Ну, я думаю, що я цього заслужила. Що я вам хочу сказати? Тепер каву п'ю. Дякую, моя красунечка Світланка. Ням-ням, смачного, Ядюся. Гарнюня моя красунечка Світланка. Дякую. І всім, хто написав коментар, і хто лайк поставив. Ну да, проста їжа сама смачна. Ну, пожарив <clears throat> інкогніто яйця, е, так, огірок і що там, а, і колбасу. Ну, так, по-чоловічому пожарив. Ну, смачно ж. Ну, я ж ношу недаремно червоний оберіг кохання, пристрасть, що мені приносять сніданок в постіль. Ну, я, знаєте, не про це хочу сказати. Зараз буду от смачненькі цукерки попробую. Це мені підписниця прислала. І це підписниця мені прислала такий гарний рушничок, такий м'ягесенький. І каву підписниця інша прислала. Дякую, дівчата. Що я вам хочу сказати? Я наперед вам кажу, вісімнадцятого, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, ну, я старообрядець. По старим святам праздную, святкую і Святого Миколая, і Андрія. Так, заготавлюйте червоні нитки. Я вісімнадцятого грудня буду робити обряд. Ну, можливо, я ще не вирішила, може в прямому ефірі, а може просто я знімлю, щоб вам прив'язати жениха на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб хто одинокий, зустріне своє кохання на все життя, а хто в парі, зв'язувати будемо на все життя, щоб там гульні не було, щоб там зрад не було, щоб там була вірність. От будемо це робити вісімнадцятого грудня, напоминаю. Ну, навірно, в дев'ятнадцять годин. Бо дев'ятнадцятого ж, ну, я по цим святам, по цим числам я свята святкую, так як діти. Але і по-новому теж святкую. І ви святкуйте. Це нас не розділяє, хто по яким числам святкує, хай собі святкує. В кожного своя думка. Не будемо споритися, доказувати, в кого які числа правильні. Хто так, хто так. І все одно ви мої підписники самі найкращі. В общем, вісімнадцятого числа, мабуть, в дев'ятнадцять годин я випущу відео, буду зв'язувати пари, щоб були накріпко, щоб не було зрад, і прив'язувати коханих. Так, з Ядюсею цікаво, мої красунечки, соколики, ластівочки.